Біля скандальної забудови на столичних Осокорках почалась сутичка. Силою міряються громадські активісти, які проти незаконної забудови, як вони вважають, і молодики, які захищають цю забудову і в камуфляжній формі. Нині там перебуває моя колега Ксенія Дворнікова. Маємо прямий зв'язок. Зараз, Ксеню, вітаю. Власне, хто спричинив бійку і як на неї відреагувала міліція?
Віталію, дуже гаряче. Ще буквально годину тому було ось тут, на Осокорках, біля цієї станції метро. Утім, починалося все відносно спокійно. Спочатку кілька сотень людей, простих киян, як вони себе називають, серед них були і жінки, збиралися протестувати проти скандальної забудови. Це вже не перший їхній протест. Їх обурило те, що сьогодні було встановлено зелений паркан, і вони хотіли його демонтувати, щоб вберегти цю зелену зону. Спершу були всі налаштовані досить мирно. Можемо послухати зараз цих простих киян, як вони самі себе називають, проти чого вони протестували.
Знали, что здесь собираются строить, громада вся взбунтовалась, потому что мы вообще выступаем за любую зеленую зону. У нас в Дарницком районе, на Поздняках, на Осокорках очень мало зеленых зон. Мы устали от этих торговально-разважальных центров.
Невозможно пройти от метро до дома. Это единственная зона, которая сохранилась в этом районе.
Люди прийшли наводити порядок. От вдома все наводите порядок? Наводите. От люди прийшли порядок наводити.
Ви можете бачити, що ось тут є зараз поламаний зелений паркан, а от ще недавно довкола цього паркану стояли невідомі люди. Ось ми можемо зараз бачити, відбувається якийсь рух. Стояли невідомі люди, вони були у камуфляжі, без опізнавальних знаків, але з білими пов'язками. На запитання, хто вони такі, чому вони в балаклавах і що тут роблять, не відповідали. Можете далі подивитися, як ми з ними намагалися поспілкуватися. Чому в балаклаві це заборонено зараз? Що ви тут робите? Чому ви прийшли сьогодні сюди? Згодом люди, які називали себе активістами, почали викорчовувати стовпчики. Це відбувалося вже поза периметром цього зеленого паркану. Це робили кілька молодиків, які казали, що вони мешкають тут, на Осокорках, і також проти цієї забудови, і начебто у такий спосіб прибирають свою територію. За цим усім дійством спостерігали чимало представників міліції. Вони були вже так добре екіпіровані у формі.
Також із захисними спеціальними обладнанням, обладунками спостерігали за цим. І от коли почався демонтаж цих стовпчиків, то невідомі чоловіки у камуфляжі без опізнавальних знаків почали бити активістів. Це відбувалося досить таки жорстоко. Міліція на це не реагувала. Як це відбувалося, можете далі подивитися. Міліція, делайте что-то! Протистояння вийшло ось на цю проїжджу частину. Зараз ви можете бачити уламки скла, також тут були феєрверки і ми відчували запах газу, було розпилення цього газу. Тож ми бачили, як це все відбувалося такими напливами, і люди з білими пов'язками починали бити просто людей, які навіть тут проходили. Міліція спершу не реагувала, утім потім втрутилася. І як це все відбувалося на очах у головного міліціонера Києва. Ми намагалися отримати від нього коментар. Спершу це не вдалося, він був дуже емоційним. Утім, згодом нам вдалося з ним поспілкуватися. Як відбувалося спілкування знімальної групи П'ятого каналу з представниками правоохоронних органів, можете далі подивитися.
Будівництво є певні документи. Значить, є частна охорона, яка охороняє це. Прийшла міліція забезпечити порядок. Але ви бачите, і одні, і інші ведуть себе неадекватно. Цих осіб зараз засняли. Ну, реальна ситуація, вона десь виходить з-під контролю, але ми поки працюємо, документуємо тих, хто це здійснює.
Сутички, які тут відбувалися, вони були такими хаотичними і відбувалися напливами. Спершу одні люди бігли, інші тікали, і це продовжалося по колу. І от буквально теж нещодавно активісти почали ламати цей зелений паркан, і люди у камуфляжі теж почали тікати, як і невідомо куди зникли правоохоронці, міліціонери. І от у ці хвилини ми бачимо, як знову почався демонтаж цього зеленого паркану жителями, мешканцями мікрорайону Осокорки, як люди це себе представляють, і розходитися, як тут вже стало зрозуміло, ніхто не збирається. Ми бачили, що приїхали і карети швидкої допомоги, і також бачили, що людей затримували і вели правоохоронці у свої автобуси. Поки що така інформація, Віталію.
Ксенія, буквально два слова. Чи збираються люди скаржитись в суд? Ну, стосовно ці молодики, які презентуються як приватна охорона, їм би на фронті зараз зі такою статурою, а вони в центрі Києва от займаються тим, чим ми бачимо.
Віталію, з цими людьми, які називають себе охороною, нам, на жаль, не вдалося поговорити. Вони просто не відповідають на будь-які запитання. А от люди, яких побили, вони попросили свої побиття зафіксувати. І так вони збираються звертатися до правоохоронних органів через ці побиття. Віталію.
Дякую, Ксенія. Це Ксенія Дворнікова. Скандал довкола забудов, котрі кияни називають незаконними, не припиняється в столиці, ну і доходять до бійки. Ну, поки це все станом на цей момент. Ми надалі відстежимо розвиток подій.